Це поле біля села Підгайці Кропивницького району. Збирати урожай пшениці сюди приїхав комбайн. За двадцять хвилин його зупиняють двоє чоловіків, представились поліцейськими. Що роблять на полі, говорити відмовились.
На місце знайде слідчо-оперативна група, яка вам все пояснить.
Роботу комбайнів на цьому полі поліція блокує не вперше, розповідає представник фермера Микола Довженко. Пояснює, фермер через брак часу не зміг зустрітись зі знімальною групою. Показує відео від двадцять сьомого липня, каже, тоді поліцейські теж не дозволяли збирати врожай.
Ми виїхали збирати врожай, на місце приїхала поліція і протоколом огляду місця події вилучила, як написали, поле, врожай і комбайн. Поліція звернулася з клопотанням про арешт даного майна, однак суд їм відмовив. І ми на виконання договірних зобов'язань також виїхали продовжувати роботу.
Говорить, через перешкоджання не можуть вчасно зібрати пшеницю.
Дану пшеницю потрібно було скосити ще близько двох або трьох тижнів тому. Однак, в зв'язку з блокуванням поліцією, ми фізично не можемо цього зробити. Врожай гине, пшениця чорніє, втрачає свої якісні властивості.
Пояснює, у дві тисячі дев'ятому році фермер Олексій Маляренко взяв в оренду це поле площею сто три гектари. Термін оренди закінчився в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після цього він намагався продовжити його. В управлінні Держгеокадастру області фермеру відмовили.
Існує така правова процедура, що орендар має переважне право на укладання або продовження нового договору оренди землі. Орендар, як повідомив нам, він вів переписку, регламентовану законодавством, про продовження терміну договору оренди землі. Однак Держгеокадастр, як це буває часто, відмовив дану, в даній пропозиції орендаря. І людина, використовуючи своє законне право, має право звернутися до господарського суду, що він і зробив, а також звернувся із заявами про забезпечення позову. Та Держгеокадастром було, вибачаю, з господарським судом була, були винесені ухвали, які закріпляють за Маляренком Олексійовичем, Олексієм Костянтиновичем те, що Держгеокадастр не має права припиняти право оренди даних земельних ділянок, а також право будь-як, будь-яким чином перешкоджати користуванню даними земельними ділянками.
Суспільне отримало відповідь на інформаційний запит від обласного управління Держгеокадастру про причину відмови. Цитую. Відповідно до Податкового кодексу України, управління запропонувало орендарю переглянути розмір орендної плати з урахуванням вищезазначеного договору оренди землі у розмірі дванадцять відсотків. Орендар не погодився та заперечив умови. Як наслідок, управління не продовжило з орендарем Маляренком договір оренди на зазначену земельну ділянку та ухвалило наказ від тридцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року про припинення права оренди земельної ділянки. На тепер рішенням господарського суду на нерухоме майно накладена заборона.
За самовільне заняття земельної ділянки, яким завдано значної шкоди її законному володільцю або власнику, карається штрафом від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж арештом на строк до шести місяців.
Якщо оренда ділянки закінчилася, фермер не має права засаджувати ділянку, пояснює юрист Юрій Деркаченко.
Дана земельна ділянка, як вбачається з публічної кадастрової карти, особа втратила право обробляти цю земельну ділянку. Дуже часто густо такі трапляються ситуації, що особа вважає, що вона користується цією земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, а на самом ділі вона не має права користуватися, так як договір або закінчився, або ж втрачається право на користування цією земельною ділянкою.
Представник фермера каже, оскаржуватимуть дії поліції та Держгеокадастру в суді. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.